Шалом і ласкаво просимо прозимана вігавде ізраїль. Ця фраза означає ви полюбите Ізраїль. Ми сподіваємося, що ви будете з нами в найближчі 30 хвилин. Доктор Барух поділиться з нами вченнями з Біблії. Доктор Барух це провідний лектор в інституті насіння Авраама в Ізраїлі. Всі курси ведуться на євриці, але доктор поділиться з нами посланням англійською. Щоб дізнатися більше про нашу роботу в Ізраїлі, відвідайте наш вебсайт на loveisrael.org. І ще раз loveisrael.org. а зараз новий урок з доктором Барухом. Для нас важливо розуміти час, коли діє Бог. Єдиний спосіб зрозуміти божественний графік це мати уявлення про пророцтва. Тобто ми з вами повинні вивчати пророцтва. Серед сучасних людей панує кричуще незнання щодо послання пророків Старого Завіту через наше нерозуміння про рост ми позбавляємося уявлення про те, що відбувається, і про те. Що буде відбуватися у майбутньому, але ж ми рухаємося у бік останніх днів. Тепер візьміть біблію. Відкрити Євангеліє від Луки, 19 розділ. 19 розділ. Євангелія від Луки. Минулого тижня. Ми побачили урочистий в'їзд Месії у столицю Ізраїлю Єрусалим. Його в'їзд був виконанням старозавітних пророцтв. Він прибув до міста лагідно і смиренно відповідно до пророцтва, що було передано через Захерію. По ходу подій ми побачимо, що за допомогою такого в'їзду у місто людям слід дещо зрозуміти. настав час покаятися. Настав час примиритися з Господом Богом заради божественного відвідування. Висловлю це по іншому. Тоді настав час, час божественної спокути. Ми засвоїли спокута, призводить до перемоги у підсумку до перемоги царства Бога. через те, що люди не побачили в приході Христа виконання пророцтв. вони пропустили те, що могло б статися. Не пропустіть те, що Бог бажає зробити у вашій долі. Подивіться 19-ту главу книги Луки, обговоримо 41-й вірш, і ось що тут сказано. і коли він наблизився, у 41-му вірші загострено увагу на храмі, який був у Єрусалимі. Написано, і коли він наблизився, і місто побачив. Стало бути, Ісус оглядав місто. Він звернув увагу на духовне становище столиці Ізраїлю, Єрусалиму. отже, що він зробив після огляду? Писання говорить: він заплакав за ним. Чому що це свідчить нами з вами про Єрусалим, а також про стан святилища у столиці? Все дуже просто. Відповісти можна одним словом, не відповісти однією фразою тотальна порочність Проблема полягала у порочності. Єрусалим був далекий від праведності, правосуддям і істини творцям. Єрусалим був наповнений пороками, і ці пороки призвели до ще більших страждань ізраїльського населення. Ми бачимо зневагу по відношенню до бідних, і ми бачимо те, що Бог заповів виконувати, зокрема духовним керівникам. Ці керівники не вважали важливим для дотримання. Тому Месія заплакав, наш Месія заплакав про Єрусалим. цитую 42-й вірш 19-ї глави книги від Луки і сказав: О, якби ти, хоч цього дня, пізнало, що потрібне для миру тобі зверніть увагу, і знову ми з вами бачимо слово мир. Мир має пряме відношення до волі Господа. Те, про що говорить Месія, і причина його плачу не просто у моральній порочності людей, але й в утраченій можливості. Месія був посланий у наш світ принести зміни зі свого царства. А людям і діла не було до царства Ісуса Христа. Вони не очікували царства відповідно до Його волі. Вони не зрозуміли, ким є Єшуа. Так, Вони зрозуміли, що він Месія, і назвали його царем, проте вони не зрозуміли, що перш за все цей цар царів, і Господь пануючих мав намір дещо зробити. Він планував віддати своє життя за людей. Він мав намір пожертвувати життям, віддавши його як викуп. Вони ж повинні були знати про викуп з пророст Ісаї, одного з найбільших пророків. Ісая знову знову і знову пророкував про страждаючого слугу. Страждаючим слугою є Христос. А ця місія малася на увазі в його першому приході. Але юдаїзм зрозумів все невірно. Його представники вчили про двох месій, але Біблія вказує на одного месію. А вони не зрозуміли ідею про існування одного єдиного Месії, який прийде два рази заради двох різних цілей. А тепер месія знаходиться посеред них. Христос від'їжджає у святе місто Єрусалим, у них унікальна можливість долучитися до нього, але вони такий шанс втрачають. А ось на що Ісус із Назарету посилається у 42-му вірші і сказав. О, якби й ти, хоч цього дня, пізнало, що потрібне для миру, тобі вони не зрозуміли. Вони не очікували і не усвідомлювали, яке відношення напередодні песаха мав до спокути ізраїльський народ. Не зрозуміли, що Бог що стояв посеред них, хотів принести їм. І ось, друзі моїм, що він сказав? наприкінці прикінці го вірша. Та тепер від очей твоїх сховано це. Енсеюдеї не зрозуміли, що збирався зробити Бог. Тепер ця можливість, на жаль, втрачена ними. І писання говорить, та тепер від очей твоїх сховано це. Чому істина ховається від нас, коли ми обдурені, обдурені, коли нас обводять навколо пальця. Це відбувається ще коли ми не засновуємо бажання думки і вчинки на божественній істині. Через таке ми і будемо обмануті. Тодішні юдеї не розгледіли надано її можливості, і тому, на жаль, тепер вона прихована від їхніх очей. 43 43-й вірш. Бо прийдуть на тебе ті дні, і твої вороги тебе валом оточать. Чим вони оточать країну? Тут написано валом оточать. Дана фраза має відношення до конкретної ситуації. Тепер зверніть увагу. Ми зараз розмірковуємо про облогу ізраїльської столиці Єрусалиму. місто оточене ворогами. Ніхто не міг увійти і вийти з цього міста. Облога спустошує столицю ізраїльської країни, як правило, облога прискорювала час капітуляції стародавнього міста. До того щоб здатися, градоначальника і жителів поселення штовхають обставини. Вичерпуються запаси води, і їжі, неможливо позбутися від сміття, що накопичилося. Хворіють люди, і тому люди здаються. Отже, Христос сказав про прихід ворогів. давайте ще раз прочитаємо із вами 43-й вірш. «Бо прийдуть на тебе ці дні, і твої вороги тебе валом оточать, влаштують облогу міста і обляжуть тебе, а ще і стиснуть тебе, обмежать звідусюди. З вашого дозволу, хочу ненадовго зупинитися на останньому реченні і стиснуть тебе звідусюди оригінальне дієслово перекладено як стиснуть, але воно має на увазі страждання людей. Жителі були поставлені у дуже важкі умови, і вони переживали сильні страждання. Люди хворіли, їм було важко все це за події є біль. Такі обставини травмують людей. Все це відбувається з обложеними жителями. Слово вказує на інтенсивні страждання. Ось про що говорить тут месія. Тому що, коли ви відкидаєте Боже забезпечення, ви віддаєте сатані владу над вами. ось як важлива така істина. Є факти про люту жорстокість багатьох. Зупинимося на хвилину. Давайте на одну мить подумаємо про цей світ. У сьогоднішньому світі ми із з вами, дорогі друзі, спостерігаємо за зростанням антисемітизму. Варто відзначити, що ми бачимо не тільки прояви ненависті до єврейського народу, а також настрої проти існування Ізраїлю. Ми бачимо із вами, як багато держав виступають за Палестину. Що це означає? Коли інші країни визнають державу Палестини, ці країни визнають країну, головною метою якої є знищення держави Ізраїль, Деяким, хто кидає фразу від річки до моря, не втямки назви річки і моря. Чому вони не розуміють застосування цієї фрази? Вони обмануті, вони відвернулися від істини Божої. Вони відкинули божественне забезпечення. Я маю на увазі спокуту перемогу і вічне царство. І що відбувається відштовхування творця занурює їх в обман сатани? Мало того, сатана тепер керує життям обдурених ним людей. саме це, на жаль, сталося у 70-му році нашої ери. Все таки сталося в історії. Римська військова влада обложила Єрусалим. Місто було обложено, сталися страшні події. Зрештою, ось що сталося. Ми продовжуємо читати, і тут важлива інформація. «Місто не тільки обкладуть війська з усіх боків. Крім того, Лука пише, що ізраїльську столицю зрівняють із землею. Все так і написано: Єрусалим знищать, а зітруть з лиця землі. Ісус із Назарету пророкує їм. Ви та ваші діти переживете це. І не позоставлять у тобі каменя на камені. Будь ласка, приїжджайте до Єрусалиму, обов'язково відвідайте так звані розкопки південної стіни. Приїжджайте туди і подивіться на стіну, а я маю на увазі саме західну стіну. Ми бачимо, що навколо Єрусалиму свого часу цар Ірод побудував стіни, що підпирають для чого були потрібні такі стіни. Безліч людей сходило на храмову гору, на якій стояв храм. Що відбувається, коли ви доберетеся до розкопок південної стіни, то що ви там, друзі, побачите, у тому місці досі видно камені. Камінню дві тисячі років. Ці камені скотили вниз, вони більше не на храмовій горі, храму більше немає. Ось про що пророкував Месія? І зрівняють з землею тебе і поб'ють твоїм діти у тобі, і не позоставлять у тобі каменя на камені. Чому? Бо не зрозуміло ти часу. Сезону періоду відвід твоїх. Звернемо увагу на дуже важливе слово. Отже, слово відвіден складається із трьох іврітських літер, тобто кореневим слово. Про що ця лінгвістична особливість свідчить послідовникам нашого Господа Ісуса Христа? Про що вона така особливість говорить про участь Творця у тій чи іншій справі? Вся його суть у цій справі така натура Бога. Коли він щось робить, він віддає себе повністю без залишку. якщо він карає, то мало не здасться. А якщо він рятує, то рятується людська істота повністю і цілком. У юдеїв була можливість прийняти месію, визнати його, сповідати гріхи і покаятися, визнати посланого Богом у цей світ і пережити зміну. але як сказано, тут через те, що вони не розпізнали час їх відвідування творцем, Він прийде і змінить все. Для них все втрачено. От чому кілька хвилин тому я сказав вам, вони втратили можливість надану їм Богом. Чому вони не зрозуміли такого важливого часу? Вони не зрозуміли сезону, який вони жили. Вони не знали, що мав намір зробити Господь Бог. Ну ось чому, як ми говорили на початку нашого заняття. Ось чому, коли Месієв'їжджає до столиці Ізраїлю Єрусалиму і озирається на всі боки, він оцінює духовний стан міста. Чим живуть його мешканці? Христос оплакує це місце, тому що Ісус заздалегідь знає про облогу, про біль, про горе, про страждання, про руйнування і про страшну загибель жителів Єрусалиму. І саме про це війни говорить вони не знали часу, коли Христос відвідає їх. Тепер подивимося на 45-й вірш. А коли він у храм увійшов, він не тільки подивився на місто, а й увійшов до храму. Христос почав виганяти продавців. Якщо ваш переклад зроблений не з загально прийнятого тексту, і якщо ви не користуєтеся таким варіантом оригіналу, то у вас немає цієї частини. Чомусь у версії нестле Аленда та в інших перекладах вона втрачена, то почав виганяти продавців, і знову зверніть увагу, він цитує пророцтво 46-й вірш. Він звертається до них, кажучи. Написано дім мій дім молитви. отже, храм це будинок молитви. Отже, що сталося? Написано: а ви з нього зробили печеру розбійників або злочинців. На що це вказує? Ті, хто продавали у храмі, обманювали, і уявляйте собі, вони провертали це в ім'я Господа Бога. Що вони продавали? Переважно те, що приносилося у жертву голубів та інших тварин для жертвопринесень. Кожен дещо знав у той час. Тоді знали, що тварин, наприклад, овець, тобто тих тварин, яких можна було приносити у жертву у Єрусалимському храмі, купити можна було тільки на храмові монети. Міняйли, обмінювали ваші монети на храмові монети, і обмінний курс був непомірно роздутий, так що це було вигідно релігійним керівникам. Тобто приходять обмінювачі. Все це робилося в ім'я Бога, але це не відображало його праведності. так було через нерозуміння ціле пророцтв через нерозуміння слів про те, що храм творця називеться будинком молитви, тобто домом молитви для всіх народів. Бог бажав, щоб кожен народ, кожна мова і кожна етнічна група прийшли і поклонилися йому там. Запрошення поширювалося на всіх, але цього не відбувалося у той час. Прочитаємо ще раз те, що він сказав їм. До них кажучи написано «Дім мій дім молитви, а ви з нього зробили печеру розбійників. 47 47-й вірш і він кожного дня у храмі навчав Що він робив? Він давав одкровення. Ісус відкривав людям Божу істину, щоб вони розуміли не тільки те, що сталося до цього, але що ще важливіше розуміли майбутнє. Він ділився із ними тим, чому каменя на камені у Єрусалимі не залишиться. чому одного разу столиця Ізраїлю буде скинута. І про те, я кримські підрозділи обложать місто небесного царя. Він говорив про страждання, труднощі, смерть, про все. Ісус Христос навчав їх про те, чому такі скорботи настануть одного разу. Тому що юдеї не розпізнали часу, коли їх відвідав їхній Месія. Ми спостерігаємо по телебаченню за подіями світу, і ось що я думаю про це. Ми з вами бачимо виконання пророцтва. Нам потрібно зрозуміти одне: коли ми читаємо пророцтва нового завіту, припустимо в посланнях апостола Павла, то ми бачимо. Одного разу у церкві Ісуса настане моральне розкладання. Ми називаємо його відступом. Це відпадання від усього хорошого і справжнього, і відповідного божественній волі. Ми бачимо все більше відступу розкладання і занепад зростають серед божого народу і в юдаїзмі, і у християнстві. Замість того, щоб прив'язатися до цієї книги, замість того, щоб поважати цю книгу, вивчити цю книгу, ми бачимо з ряду церковних підмостків пропонується Божому народові те, що суперечують Божому слову, Тому ми вивчаємо Біблію вірш за віршем, слово за словом, книгу за книгою. Чому Ми хочемо вам дати слово Бога? Не наші думки, міркування і бажання, і не те про що ми думаємо, а откровення із Біблії. 47-й вірш І він кожного дня у храмі навчав, Він давав істину, але тим не менш, дивіться. А первосвященники і книжники шукали Ісуса Христа. Навіщо? Для того, щоб погубити його? Хто ще був з ними? Найважливіші з народу, тобто найважливіші люди у народі, найвищі класу, яких були гроші, тому була причина. Писання вчить нас. Воно розкриває підґрунтя, за яким первосвященники і книжники шукали Христа для розправи, адже він заважав їм заробляти гроші. Ці люди і керівники Єрусалиму використовували посадове становище для нечистого прибутку. їм не було діла до Божого царства? Вони були рухомі бажанням отримувати прибуток, адже вони не були відданими тому, що встановив Бог але бути як цей світ у своїх пороках, Вони навчилися отримувати вигоду за рахунок народу. Цим начальникам бракувало благочестя, джерелом якого була тора, що є чистота. Павло вчив, люби ближнього як себе. Вони не любили ближніх. Ісус відповів про найбільшу заповідь. Ось так: Слухай Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь один, і люби Господа Бога Твого всім серцем своїм і всією душею своєю і всією силою своєю. Ми любимо ближнього, тому що любимо Творця. Завдяки нашому досвідченому пізнанню Божої любові через Месію зараз ми готові любити оточуючих так, як Спаситель Христос проявив любов до нас. Ісус не має егоїстичної, не маніпулюючої любові. Нам необхідно любити людей, виходячи із божественної волі для нашого ближнього треба впливати на нього так щоб він жив у вірності божим постановам істинам писання ось до чого нам треба прагнути і наше серце спрямовується до такої мети якщо ми істинно стали дітьми нашого творця І зверніть будь ласка увагу на те що Первосвященники й книжники, й найважніші з народу шукали, щоб його погубити. Зауважте, Ісуса хотіли погубити старішини народу, тобто його ватажки. Отже, 48-й вірш. Але не знаходили, що вчинити йому. Тут мається на увазі, що нечестиві начальники не знайшли можливості для здійснення своєї брудної справи. Що вони хотіли відшукати Ісуса, схопити його і зробити так, щоб Ісуса стратили. Начальники хотіли знищити Ісуса із Назарету, і ми знаємо, через кілька днів його розпнуть. А у той день у нашого Господа Ісуса була інша мета. Цією метою було навчити єврейський народ. Ісус мав намір відкрити все в храмі, а це місце було важливим для ізраїльського народу. У храмі він викладає істину, істину Божу, щоб будь-хто почув правильний погляд. Навіщо він хотів це зробити? все дуже просто. Одного разу римські війська оточили Єрусалим. Ці римські війська влаштували облогу столиці Ізраїлю. Жителі міста страждали. Вони бачили, як страждали їхні діти, як все це сталося. Тому люди згадали згадали його слова і згадали можливість надану їм відкинути ними, коли вони кричали «Розіпни його! Розіпни його писання говорить дуже ясно. Релігійна верхівка хотіла позбавити Ісуса життям і ось що сказано. Отже, але не знаходили, що вчинити йому. Чому? Бо весь народ що він робив? Зверніть увагу на сказане, бо весь народ був поруч з Ісусом. Більшість перекладів додають слова, щоб відобразити значення дієслова, бо весь народ горнувся до нього та слухав його. ісус Христос цілком захопив увагу людей вченням. Вони чули таке, чого раніше не чули. Вони засвоювали вірне тлумачення пророчих фрагментів. фрагментів, що відкривають майбутнє, ми дещо знаємо. Часи події, що відбувалися у першому столітті у 70-му році нашої ери під час знищення другого храму і вигнання римлянами. Отже, все це одного разу повториться. З моєї точки зору, це очевидно в оточенні, у якому ми з вами живемо, в обстановці, у якій ми з вами знаходимося, Я маю на увазі зараз ненависть до держави Ізраїль. Я чу вислів одного колишнього військового лідера Америки. Цей колишній військовослужбовець не вірить, що Ізраїль як держава буде існувати через 20 або 30 років. Що він робить? Я Думаю, він висловлює своє бажання він ненавидить Ізраїль. Ми бачимо все більше випадків прояву ненависті до держави Ізраїлі це виконання пророцтв писання. І таке буде відбуватися в останні дні, тому нам потрібно розуміти сенс священних писань у вірші. Сказано, бо весь народ горнувся до нього та слухав його, вони слухали його. Отже, Давайте слухати Боже Слово, пророчу істину, про яку ми читаємо у цій книзі. Ось так ми будемо готові до того, що буде відбуватися. І я думаю, ці події вже не за горами. Отже, часи змінюються. Сподіваємося, сьогоднішнє послання було для вас і Ви поділитеся ним із іншими. Приєднуйтеся до нашої програми щотижня. щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете безліч статей і лекцій доктора Баруха, а також відеозаписи, вчень доступні для перегляду і скачування. До нових зустрічей. Нехай наш Господь Месія є Ісус зблагословить благословить вас шалом, шалом з Ізраїлю.